Привіт! Сьогодні у мене день почався а, з великого прибирання в моєму гардеробі. Деякі речі, які я не ношу, а багато з них є нові, які просто на мене є великі. Тому я а, знайшла такий магазин, який купує речі а, у дуже хорошому стані. Тому поїхали і побачимо, що вони виберуть і скільки мені дадуть. Так, ось ми вже приїхали. А, Crossroads називається магазин. Так, ми sign-in робимо. І вони нас покличуть по імені через пару хвилин. Ось такий магазин гарний. Тут вони продають а, вже одежу, яка була у використанні. Це типу як Goodwill, second hand, <laughs> по-нашому. Ось така тут маєчка гарненька. двадцять доларів. Ого, ну, ціни не, не маленькі. Та платічко красиве. Скільки? тридцять п'ять доларів. Гарненьке. Зараз. Зараз. Дуже гарні. Ну, речі гарні. Вони будуть вибирати одежу, я не знаю, скільки зараз нам скажуть. І тоді вже вирішать, що вони беруть і що вони не беруть, і скільки нам заплатять. Я б, напевно, вже колись і здавала своєю подругою. Вони вибрали деякі речі, але, знаєте, такі цікаві. Ексклюзивні, можна сказати. Да, зайчик? Вау, яка, яка сукня гарна. Давай не покажемо таку гарну сукню. Вау, чи що це? А, ні, це такий а, блузочка типу. Скільки вона коштує? двадцять п'ять доларів, двадцять чотири двадцять один. Ну і плюс такси. Взуття ось таке двадцять вісім вісімдесят чотири, майже тридцять доларів. Гарненьке. Ну, тут дорожче, ніж в Гудвілі. Тому що тут вони беруть таку одежу більш дорожчу, можливо, навіть брендову, я думаю, я не знаю. Ну, побачимо, що вони візьмуть, <laughs> яку одежу виберуть. У мене брендової, правда, не дуже багато. На літо. Сукня двадцять п'ять доларів. Нічого така.
Ну, гарні речі. І тут так охайно, все так чистенько, гарненько зробили. Щось типу підвишите. Ціна її двадцять п'ять доларів. Ой. Ось цей бренд, я знаю, він не дешевий. Тут двадцять п'ять доларів коштує таке, така сукня. Ну, ще одне. Підвишите двадцять п'ять доларів. Ну, непогані тут. Ось це таке прикольне. двадцять п'ять доларів, правда, коротке. А, до речі, наскільки я пам'ятаю, як ми двадцять п'ять доларів, як ми здавали з подружкою, то вони дають більше за, за вашу одежу, якщо ви берете в кредит тут. Тобто вони дають кредит, і ви купуєте їхню одежу в їхньому магазині. Тоді дають більше. Хитро зроблено, правда? А так, якщо кеш, то дають менше. двадцять один долар, дуже гарна сукня. То я вибрала менше, тому що мені треба було кеш, а не, <laughs> а не купувати в їхню одежу. Думаю, я здаю свою, а буду ще тут купувати, <laughs> яка мені не потрібна. Ну, але, звичайно, люди купують, тому, тому чому би ні? двадцять п'ять доларів. Ну, це гарненьке, дуже сподобалось це. Красиве. До речі, ось такий принт зараз дуже в тренді, я бачу у нас тут. І коштують на вісімнадцять доларів. Ну, скажу, не дешево. На Таргеті можна знайти навіть дешевше, якщо на скидці. До речі, треба вам показати буде цей магазин Target. Але дуже приємні до тіла, такі ніжні-ніжні. Класні. До речі, чоловіче теж є. І немало, вам скажу. О, венце. Скільки? Ммм, майже тридцять доларів. Not bad. Непогано. Прикольно. Непогано, непогано. Вже прийняли наші речі і сказали чекати десь приблизно десять хвилин. Не так довго, як я думала. Тут же всі фірмові, які по сто і двісті і вище доларів. Шанель сумочка. Ой, не сумочка, а гаманець. Майже тисячу. І це, викор-, була, яка була у використанні. Кому цікаво, заходьте. Сказали, що дають тридцять відсотків а, кешу, або ж а, п'ятдесят відсотків а, сюди в магазин кредит. Тобто купляють тут, так як я казала. Вони майже нічого не взяли, вони тільки вибрали три речі і заплатили майже тридцять доларів за них. Ну, мені вигідно, тому що я їх поносила. <laughs> Але ам, у них такий стиль, що вони Типу кажуть, що і вони або не купляються, або людям не підходить, тому вони мало що взяли. Але і за те добре. Далі ми заїхали. Далі ми заїхали на найкраще морозиво світу. Не без перебільшень. Тут дуже смачне морозиво. Ось так воно виглядає. Хай! Все красиво. Тут справді як домашнє морозиво. Ось так виглядає. Смак прям як домашнього. Кажу, бо вже пробувала. Це малинка, а це кавове. І всередині шоколад кусочками. Але їсти ми його будемо а, на фонтанах. Мій тато, до речі, любить казати на перскавках. Тут фонтани дуже маленькі. Це, до речі, місце, де дуже багато наших. Тут прям, особливо в неділю вечором, це просто після зібрання приїжджають всі, кому не ліньки. А вдень тут зараз мало людей. Зараз будемо шукати місце. Якесь гарненьке будемо тут їсти, а донечка буде гратися в паркові, тут парк є. Забула сказати, що ми за нього заплатили десь вісім з копійками. Гарно посидіти тут. Скажете ви, дали гроші і приїхали потратити. <laughs> Але дали більше, ми потратили менше. Таку жару тільки морозиво їсти. Ось ці фонтанчики. Манюні, манюні. Трішки погуляємо. Теж вже вибралися всією сім'єю, то треба провести гарненько день. Не тільки справи рішати. Накататися на поїздочку для діток. Тут дітям купатися класно. Ігри для всіх, там парк для діток. Класно. Ну і тут дуже багато магазинчиків, всяких бутіків, а також ресторанів. Тому тут дуже завжди багато наших людей. І не тільки наших. Так, моя думка така. Добре, що є такий магазин, який е, купує речі, скажімо так, не нові, але дуже мало вони щось вибирають з цієї одежі. Принесла багато, а взяли тільки три речі. Ну, але добре і за це. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. От і виконали один пунктик з нашого листу. Ще й заодно погуляли, гарно провели час з сім'єю і можна їхати тепер додому. Вам бажаю гарного дня або ж приємного вечора. З вами була американочка Оксаночка. Па-па!